Привіт, я вітаю тебе на каналі Автошколи Таурус, і сьогодні ми будемо розбиратися з круговим рухом. Чому саме круговий рух? Тому що ми помітили, що є багато запитань на практичних заняттях, теж багато що не зрозуміло, і при цьому в інтернеті дуже важко знайти якусь реально хорошу інформацію. Тож пристібай свої ремені безпеки і погнали! По-перше, перед будь-яким круговим рухом ви зустрінете знак чотири десять, який буде вам вказувати про те, як саме об'їжджати перешкоду, і вказано нам, що проти годинникової стрілки. І саме так, ніколи не намагайтесь заїхати на круговий рух по годинниковій стрілці, тому що, ну, були випадки, коли там спочатку учень, е, щось плутає і починає заїжджати не ту, не в ту сторону, але пам'ятаємо, що саме проти годинникової стрілки. По-друге, ми знаємо, що за замовчуванням той, хто рухається по колу, той буде рухатись головною дорогою. Про це буде свідчити також знаки два один перед в'їздом на коло обов'язково. І ми маємо перед тим, як на коло заїжджати, надати перевагу транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Додатково у нас буде розмітка дати дорогу. Що слід зазначити, що не обов'язково круговий рух буде саме круговим, тобто в центрі може знаходитися не обов'язково кругла клумба. Вона може бути квадратною і так далі, будь-якої форми. Е, тепер давайте розберемося з вами, що таке з'їзди, як, як їх взагалі рахувати. Багато хто з цим плутається і в деяких випадках дуже сильно заморочується, де ж ці з'їзди запам'ятовувати треба, який з них який. Нічого запам'ятовувати насправді не треба, треба просто рахувати. Візьмемо для прикладу автомобіль блакитний, який під'їжджає до кругового руху з цього напрямку. Для нього найближчим місцем, де він може покинути круговий рух, ось він на нього заїхав, так, є ось це місце. Тобто напрямок руху, бачите, попутний, він сюди може з'їхати. Це буде з'їзд номер один. Наступне місце, куди він може з'їхати, відповідно, тут. Це буде з'їзд номер два. Далі в цю сторону буде з'їзд номер три. І так далі. Тобто може бути чотири, п'ять, шість і так далі. Тут у нас по факту третій з'їзд є розворотом. Давайте ми з вами ще розберемося е, над тим, як взагалі його проїжджати, той круговий рух. Зі з'їздами ми, в принципі, я думаю, розібрались. Е, як же ж проїжджати круговий рух? Як це робити правильно? По-перше, згідно з правилами дорожнього руху, якщо правий ряд він буде вільний, ми маємо під'їжджати до кола і заїжджати на це коло саме з правого ряду. Додатково до цього я би дуже вам радив, і це особи-, особисто моя порада для того, щоб це було безпечніше і ви, в принципі, легше проїжджали такі перехрестя, це ви починаєте дивитись, чи рухається хтось по колу, Наприклад, ось тут буде знаходитись автомобіль, який рухається по колу, і вам слід дивитись, чи є хтось, кому надавати перевагу, вже коли ви знаходитесь ось тут. Тому що це перехрестя зазвичай дуже добре проглядається і можна заздалегідь побачити, чи є авто, якому ви маєте надавати перевагу. А, які в цьому плюси? Вам не обов'язково тоді потрібно буде під'їхати до розмітки і зупинитись для того, щоб пропустити автомобіль. Ви можете просто скоригувати свою швидкість таким чином, щоб поки ви під'їжджаєте, це авто проїхало, і ви після цього автомобіля заїжджаєте на коло і рухаєтесь разом вже по цьому перехрестю. Продовжимо щодо в'їзду на таке перехрестя. А, якщо вам слід буде рухатись на перший з'їзд, наприклад, то ми, як я вже і сказав, обираємо для себе правий ряд. В принципі, на будь-який з'їзд, якщо правий ряд вільний, ми обираємо правий ряд. Є лише один випадок, в якому ми можемо обирати згідно правил дорожнього руху інший якийсь ряд для заїзду. Це якщо правий ряд зайнятий, є один автомобіль, ми рухаємось в транспортному потоці, при цьому ми можемо заїжджати з другого ряду. Це не забороняється, в'їзд на перехрестя з круговим рухом дозволений з будь-якого ряду. А при цьому блакитний автомобіль у нас буде рухатись по своєму правому ряду. Ми будемо, знаходячись в чорному автомобілі, рухатись тоді по наступному ряду, по другому. І відповідно, якщо ми обидва вирішимо з'їжджати на перший з'їзд, він поїде знову в свій правий, а ми поїдемо знову в свій середній ряд. Е, Є одна особливість. Що робити в тому випадку, якщо ми знаходимося з вами в чорному автомобілі і маємо намір рухатись на перший з'їзд? Ну так вийшло, що ми не зайняли крайнє праве положення і хочемо поїхати на перший з'їзд. А блакитне авто хоче рухатись далі по колу. Він хоче, наприклад, на другий з'їзд. В такому випадку обов'язково ми в цьому місці маємо подивитись в дзеркало, що він не збирається з'їжджати, тобто в нього не працює правий показчик повороту. Про це зараз поговоримо. Ми спочатку пропускаємо це авто, тому що воно для нас є перешкодою справа, а потім вже самостійно з'їжджаємо з кола в свій ряд. І це є обов'язковим. А тепер щодо ось цього моменту. Е, якщо ви збираєтесь рухатись не на перший з'їзд, вже трошки зам-, замурзялось наше коло. Е, якщо ви збираєтесь рухатись не на перший з'їзд, а, наприклад, на другий, на третій, там, на четвертий, на розворот і так далі, я би радив не займати крайнє праве положення. Це буде, е, скажімо так, недотримання правил дорожнього руху, але е, це допоможе вам уникнути аварійної ситуації. Якої саме? Ви, знову ж таки, знаходитесь в синьому автомобілі. Хочете рухатись на третій з'їзд.
Рухаєтесь по правому ряду, і ваша далі траєкторія руху прямує на третій з'їзд. Ви при цьому нічого не порушуєте, тому що ви знаходитесь в крайньому правому ряду, вам це дозволено, рухатись по колу в крайньому правому ряду теж дозволено. Але є один момент. А, давайте ми з вами припустимо, що водій чорного авто не відкривав правила дорожнього руху. Таке буває, на жаль. І він хоче в цьому місці з'їхати. В такому випадку, якщо він не відкривав, або просто забув, або не знає правил, він буде з'їжджати у вас прямо перед носом, і це створить аварійну ситуацію. Тому, для того, щоб таких ситуацій не було, якщо ви розумієте, що ви одразу хочете з'їжджати на перший з'їзд, то ви рухаєтесь в правому ряду. Якщо ви плануєте з'їжджати десь далі, не на перший з'їзд, а на другий, на третій там і так далі, то я би радив вам обрати для себе е- не крайній правий ряд, а другий. Так буде безпечніше. Але якщо ви будете складати іспит, то ви заїжджаєте зі свого ряду в свій ряд, якщо вільний правий, займайте обов'язково крайнє праве положення. Макс, може в тебе є запитання щодо кругового руху, які виникають? Нема?
Нема.
Дивіться, тоді є ще одне е- запитання, яке достатньо часто зустрічається. Чи треба вмикати лівий показчик, коли ви в'їжджаєте на перехрестя з круговим рухом? Згідно з правилами дорожнього руху, при в'їзді на перехрестя з круговим рухом ви не зобов'язані показувати показчик повороту, тому що ви свій ряд не змінюєте. Чому інші водії можуть показувати цей показчик? Тому що раніше звикли, що якщо ви будете по колу рухатися далі, ви всім показуєте лівим показчиком, що ви рухаєтесь далі. О, свого роду водій показує, що у нас тут перед з'їздами зазвичай ще будуть стояти знаки в'їзд перешкоди, так? Е, і водій лівим показчиком він показує, що ось цю перешкоду, яка там може бути, там буде, мовно кажучи, клумба така. Зараз я вам намалюю. Ось. Така може бути клумба, і тут буде розташований знак, тільки він же ж, ви знаєте, синього кольору. І об'їжджати водій її буде з лівого боку, а не з правого, якщо б він рухався з правим показчиком. А от показувати правий показчик перед тим, як ви з'їжджаєте з кола, обов'язково. Чому? Тому що у нас на з'їзді з кола, відповідно, зустрічається розмітка. Якщо вона не зустрічається, то ви свій ряд змінюєте. Ось ця розмітка, тут я її намалював. Так?
Для того, щоб вам цю розмітку покинути, ви відповідно заздалегідь, якщо ви їдете на другий з'їзд, наприклад, то ви проїхали перший з'їзд і одразу показуєте правий показчик, рухаєтесь на свій з'їзд, який вам потрібен, щоб перетнути цей ряд, з'їхати через цю розмітку в середній ряд, ви знову ж таки обов'язково маєте показати. Бо ви так би рухались далі по колу, а так ви, по суті, перелаштувались і з'їхали. Тому правий показчик він є обов'язковий, лівий показувати не зобов'язані, але вже так вийшло, що якщо ви його покажете, то для інших водіїв буде зрозуміло. Ви одразу з'їжджаєте чи будете рухатись далі по колу. На цьому, в принципі, все. Якщо у вас є запитання, то пишіть їх в коментарі. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на Tik-Tok, Instagram там і так далі. Ставте лайки і до зустрічі в нових відео.